Привіт, друзі! сьоме квітня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні в виданні бі бі сі вийшло велике інтерв'ю Єнса Столтенберга, очільника Північно-Атлантичного альянсу, в якому він сказав, що НАТО переживає складні часи, у них є дуже велика загроза, і з огляду на таку ситуацію Україні доведеться піти на певні компроміси з Росією, і є вже відповідна реакція з боку української влади про те, якими можуть бути ці компроміси, чи взагалі вони можливі. Я вам зараз про це все розповім, тому підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, обов'язково пишіть коментарі і поширюйте відео друзям. І не забудьте натиснути на дзвіночок, ви не пропустите нові відео, які виходять на цьому каналі. Я вам за це буду шалено дякувати. Отже, Єнс Столтенберг говорить про те, що сьогодні для Північно-Атлантичного альянсу є дуже серйозна загроза з боку коаліції, яка сформувалася проти всього західного світу. Це Росія, Іран, Північна Корея та Китай. Хоча Китай говорить, що він нібито не постачає зброю ні Росії, ні Україні, але він серйозно підтримує російську економіку. Зброю натомість постачає Іран і Північна Корея. Тому такий союз абсолютно очевидний. І для НАТО це направду серйозний виклик. Окрім того, що такий союз створює дуже серйозну дестабілізацію на Близькому Сході та в Східній Азії. Стосовно Близького Сходу, першого квітня там стався дуже прикрий інцидент. Війська Цахал атакували гуманітарну місію Світової центральної кухні, тоді загинуло сім співробітників цієї місії. Це викликало негативну реакцію із боку Великобританії, країн Європи, в Сполучених Штатах Америки. Ізраїль визнав, що це була помилка, але факту вже не заперечити. Це сталося, і навіть Джозеф Байден здійснив відповідний телефонний дзвінок до Нетаньяху, в якому наполегливо радив йому бути більш обережним, аби не завдавати ударів по цивільному населенню і тим паче по гуманітарних місіях. І натякає йому на те, що якщо найближчим часом Ізраїль не припинить активну фазу бойових дій на Близькому Сході, то, ймовірніше за все, з допомогою від США буде складно. Хоча це не заважає, до прикладу, Сполученим Штатам Америки виділити додаткову військову допомогу у розмірі два з половиною мільярди доларів для передачі Ізраїлю сучасних літаків. А допомога у Конгресі, так само як і українська, для Ізраїлю підвисла. І там же підвисла допомога для Індо-Тихоокеанського регіону, де серйозно напружена ситуація, там розпочалися військові навчання Японії, Філіппіни, США. Ну, направду, геополітична конструкція дуже нині неприваблива, і для НАТО це серйозний виклик. Єнс Столтенберг сказав, що він фактично підтримує позицію Сполучених Штатів Америки, наприклад, що стосується а, саме Близького Сходу.
Він говорить, що щодо конфлікту на Близькому Сході дуже важливо, щоб США та інші країни НАТО передали дуже чітке повідомлення Ізраїлю, що вони повинні зробити значно більше, щоб захистити цивільне населення та гуманітарних працівників. Звісно, в цих словах немає прямого натяку про те, що країни НАТО чи Сполучені Штати Америки не допомагатимуть Ізраїлю. Але ну, читається це між рядків і фактично прослідковується позиція, уже об'єднана Північно-Атлантичного альянсу до зменшення інтенсивності війни на Близькому Сході. Дещо схожа ситуація, звісно, з Україною, але до неї зараз ми ще дійдемо. Два слова буквально про новий формат співпраці НАТО з Японією та Південною Кореєю. І одна і інша країни не є членами Північно-Атлантичного альянсу, але Столтенберг говорить про те, що співпраця має бути тіснішою, аби протистояти саме цьому союзу Ірану, Росії, Північної Кореї та Китаю. Саме цей союз створює серйозні загрози сьогодні для стабільності в Східній Азії. У Південно-Китайському морі тривають <clears throat> дуже давні спори про територіальні претензії. Там створюється ще один новий військовий союз між Японією, Філіппінами та США. Вже один є між Британією, Австралією та Сполученими Штатами Америки. Я не виключаю, що в перспективі НАТО буде розглядати питання про приєднання Пацифійської Японії до Альянсу і Південної Кореї. Звісно, це буде створювати додаткову напругу. Але це, звісно, все в перспективі, бо співпраця має бути якось формалізована. Ну, принаймні, поки що вона проводилася через Сполучені Штати Америки. І також Столтенберг поточнює, що дуже важливо допомагати Україні, аби стримувати російську агресію, але з певними поправками. третього-четвертого квітня у Брюсселі відбулось зібрання очільників Міністерств закордонних справ країн НАТО, де було запропоновано Столтенбергом створення додаткового фонду для України в розмірі сто мільярдів доларів на наступні п'ять років. І аби країни, члени Північно-Атлантичного альянсу, в рівній мірі поповнювали цей фонд на двадцять мільярдів щороку. З цим є поки що проблема. Столтенберг обіцяє її вирішити до липневого саміту в Вашингтоні, але побачимо, як воно буде виглядати. А цей фонд необхідний, як каже Єнс Столтенберг, для того, щоб підтримувати Україну і зараз, і допомагати для її відновлення після конфлікту. Але говорить він наступне. Зрештою, саме Україна має вирішувати, на які компроміси вона готова для того, щоб припинити війну в Україні. Ми повинні дати їй змогу бути в такому становищі, коли вона дійсно досягне прийнятного результату за столом переговорів. Це ледь чи не перша заява відверта очільника НАТО про переговори України і Росії.
І дійсно сприймається нами ця заява, ну, як щось нове, бо раніше НАТО ніколи не говорили про те, що Україні доведеться піти на якісь поступки, але Столтенберг уточнює, що це виключно питання України, і Україну не схилятимуть до цього. Звісно, вербально вони можуть мовчати і не говорити нічого, ми нікого нічого не примушуємо, але все буде залежати від того, коли, скільки і в яких об'ємах військової допомоги вони зможуть передати Україні. А зробити це в достатній мірі сьогодні вони не можуть і не готові, з низки різних причин. Ну і, безумовно, Столтенберг в цій частині згадує і історію із виборами в Сполучених Штатах Америки, бо журналісти його запитали, яким є відношення його особисто і НАТО без Сполучених Штатів Америки поки що, якщо в США переможе Дональд Трамп, який вже неодноразово заявляв, що розглядає можливість виходу Сполучених Штатів Америки з НАТО, ну принаймні на сьогодні його позиція доволі зрозуміла, він не хоче фінансувати безпеку Європи в переважній більшості, як то робилося раніше. Ну, направду так, відсотків на вісімдесят фінансування безпеки Європи здійснюється за рахунок США ще з моменту завершення Другої світової війни. Сьогодні країни Європи, які є членами НАТО, змінюють свою позицію по відношенню до цього, але це робиться, ну, не так швидко, до прикладу, як нам того потрібно було б. Виробництво зброї, снарядів відбувається не такими темпами, якого потребує сьогодні інтенсивна війна в Україні. І це абсолютно очевидно. Саме тому Єнс Столтенберг, як на мене, говорить про те, що він не виключає такого варіанту, що Україні доведеться сісти за стіл переговорів і досягати якихось компромісів з Російською Федерацією. Про них раніше говорив і Зеленський, і про них також говорять і сьогодні в Офісі президента. Справа в тому, що тиждень тому Зеленський, коли давав інтерв'ю західній пресі, говорив про те, що він допускає дипломатичний шлях повернення окупованих територій. Я вам відповідне відео з цього приводу записував, залишу вам посилання в правому верхньому кутку, можете передивитися. І загалом дискусія про те, що якісь компроміси можуть бути з Росією, як ви бачите, це не нова історія, вона не з'явилася буквально сьогодні. Ці питання проговорювалися і раніше за лаштунками НАТО. Ну, принаймні, варіант е, е, Німеччини після Другої світової війни, коли її розділили на Західну і Східну, також розглядається в Україні і така заморозка поки що війни без інтенсивних бойових дій. Чи то варіант Північної Кореї колись також лунав, чи то варіант, наприклад, приєднання України до НАТО лише тими територіями, які сьогодні підконтрольні Україні. Ці всі варіанти вже неодноразово обговорювалися в медійному просторі, і офіційно вони були озвучені навіть окремими екс-посадовцями, до прикладу, тим же самим Расмуссеном, який очолював НАТО, і ця дискусія направду ведеться. І про неї знають також і в Україні.
Втім, Зеленський реагував на це буквально і вчора. Він говорив про те, що переговори можуть бути, але, до прикладу, єдиної Туреччини, як переговірного майданчику, як то було раніше, недостатньо. Він вважає, що посередниками у таких переговорах може стати е, більша кількість країн, не одна Туреччина, і наголошує на тому, що таким форматом може бути саміт миру, який буде проходити восени, навесні цього року, перепрошую, у Швейцарії. Дата поки що залишається відкрита. Ну і окрім того, він також поточнив, що не може такого бути на даному етапі, що війська НАТО будуть в Україні, як то лунає ідея від Макрона. Про неї Єнс Столтенберг не згадував, але я просто вам нагадаю, що чимало навіть вчорашніх прихильників такої ініціативи, та ж сама Польща, Фінляндія, сьогодні сказали ні, військ НАТО в Україні не буде. Я не виключаю, що вони сформували таку позицію саме під тиском Сполучених Штатів Америки, які сьогодні виступають проти категорично участі України в НАТО, і Німеччина, до прикладу, яка також стоїть проти. Це позиція вже офіційно озвучена прем'єр-міністеркою України Стефанішиною, це також ви добре знаєте. Ну і є відповідна реакція з боку Офісу президента вже сьогодні на ініціативу Столтенберга, точніше пропозицію, вони сказали, що на даному етапі компроміси з Росією неможливі. Але загалом і Столтенберг говорить, що на даному етапі компроміси з Росією точно не будуть, потрібно готувати Україну, щоб дати їй найбільш зручний момент і найбільш вигідні позиції на переговорах із Росією. Тому ситуація динамічна, і це не означає, що завтра буквально Росія і Україна сядуть за стіл переговорів. Але НАТО, керівництво НАТО публічно вже допускає такий варіант. На жаль. Що ви, друзі, думаєте з приводу розвитку такого подій? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я буду з цікавістю їх читати, обов'язково буду на них реагувати, намагатимуся відповідати на більшість з них. Підписуйтесь на канал, я вам дякую шалено за підтримку, яку ви проявляєте під кожним цим відео. Поширюйте їх друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!